Друзі, вітаю! Ми сьогодні з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо говорити про процес відновлення, який щодня відбувається в нашому житті. Цей процес відбувається в нашому житті під керівництвом Ісуса Христа. Ми з вами будемо говорити про те, як розуміти дії Ісуса Христа в своєму житті, чого очікувати і як щодня реагувати на те, що робить Ісус Христос в нашому житті. І будемо сьогодні читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із Приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися, і кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже». Бо ваше є Царство Боже. Ісус Христос говорить до своїх учнів, що їх є Царство Боже. Одна з ознак Царства Божого – це те, що Царство Боже – це творіння, яке повністю відновлене від усіх тих пошкоджень, страждань, наслідків, які творіння зазнало через гріхопадіння людини. І перш за все відновлення самої людини. Господь хоче, щоб життя кожного з нас було абсолютно оновлене, тому що наше життя було абсолютно пошкоджене гріхопадінням. Усі сфери нашого життя, вони зазнали пошкодження, вони зазнали наслідків через гріхопадіння. І Господь хоче, Ісус Христос для цього втілився, прийшов, постраждав за наші гріхи, воскрес, вознісся, повернеться, і Він є царем Царства Божого саме для того, щоб відновити життя кожного з нас. І цей процес відновлення життя кожного з нас, він почався з моменту нашого народження згори. Я зараз звертаюся до тих з нас, хто вже прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем. Якщо ви слухаєте це відео і ви ще не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, то хочу вам сказати радісну звістку, що коли ви приймете Ісуса Христа своїм Спасителем, почнеться відновлення вашого життя, почнеться процес відновлення кожної сфери вашого життя. І цей процес а, обов'язково завершиться повним тріумфом оновленого життя, бо кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, її життя буде повністю відновлене, її життя буде саме таким, яким Господь його створив, яким воно було до гріхопадіння, яким має бути людське життя. І це відновлення відбувається завдяки Ісусу Христу, на підставі жертви Ісуса Христа і завдяки правлінню Ісуса Христа як Царя Царства Божого. Тож ми бачимо, що особистість Ісуса Христа, постать Ісуса Христа є ключовою для цього процесу відновлення в житті кожного з нас. Як нам розуміти своє щоденне життя? Дуже часто ми з вами своє щоденне життя вимірюємо обставинами, вимірюємо своїми почуттями, вимірюємо своїми бажаннями, які здійснилися, вимірюємо тими планами, які ми будуємо. Слово Боже пропонує нам вимірювати своє життя, перш за все, процесом відновлення. Тому що кожний день нашого життя, він надзвичайно важливий в процесі відновлення. Це надзвичайно важливий процес, коли Господь Ісус Христос торкається кожної сфери нашого життя. Ми з вами не усвідомлюємо, наскільки наше життя зруйновано гріхом. І тільки коли ми з вами проживаємо з Ісусом Христом своє життя, ми з вами поступово, поглиблюючись в Слово Боже, через молитву, через пізнання Ісуса Христа, через откровення від Духа Святого, ми з вами можемо поступово, частинами усвідомлювати, в яких сферах наше життя ще не таке, яким мало бути, не таке, яким є життя Ісуса Христа. Життя Ісуса Христа є мірою життя людини. І це не просто міра для певних людей, для певних людей, як іноді кажуть, ну це для особливо духовних людей, це для людей, які особливо себе посвятили Богові. Для нас, простих, ну це нереально. Але Слово Боже каже, що життя Ісуса Христа є мірою життя для кожної людини, для кожного з нас. Тож Ісус Христос в житті кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, хто народився згори, Ісус Христос щодня оновлює наше життя поступово, покроково. Він торкається нашої свідомості, торкається через Слово Боже. Він хоче залучити нас до цього процесу. Ми не просто з вами стоїмо в стороні і просто спостерігаємо за цим процесом. Ми з вами учасники цього процесу. В народженні згори ми не приймали участі, народження згори ми отримали по вірі в Ісуса Христа, а в процесі зростання ми з вами маємо приймати участь. Процес зростання – це процес, в якому ми з вами також приймаємо участь. І Ісус Христос приймає участь, керує цим процесом, ініціює цей процес, надихає цей процес. А ми з вами також приймаємо участь, свідому участь. Ісус Христос каже, що наше є Царство Боже, наше є, це ціль наша, щоб наше життя стало таким, яким має бути Царство Боже. Все в нашому житті має бути Царством Божим. Кожна сфера нашого життя має бути Царством Божим. Кожна сфера нашого життя має бути саме такою, якою Господь її хоче бачити, відновленою.
Тож будемо дорожити кожним днем свого життя, тому що в цей день відбувається процес нашого відновлення. І будемо на цей процес відновлення з вами звертати увагу, будемо з вами цінувати його, будемо з вами його цінувати більше, ніж зовнішні обставини. Тому що зовнішні обставини, вони тимчасові, тому що зовнішні обставини всі минають, і коли Ісус Христос прийде другий раз, настануть зовсім інші зовнішні обставини, святі і чисті зовнішні обставини, все оновлено буде, все зло буде просто знищено, і всі обставини будуть чудовими. А от те, що відбувається в нашому серці, вже зараз оновлюється, вже зараз воно поступово стає таким, яким є життя Ісуса Христа. Це надзвичайно важливий процес, це процес оновлення, це процес пізнання Господа, це процес взагалі досвіду іншого життя. Чим більше людина починає жити Божим життям, тим більше вона усвідомлює, що те, що вона має всередині, набагато більше має значення в її житті, чим те, що вона має зовні, тому що всередині нашого серця, тому що в нашому серці живе Ісус Христос, живе Дух Святий, є життя Ісуса Христа, і воно постійно зростає. Є такий приклад в Слові Божому, коли Ісус Христос порівнює ці процеси зміни з процесом, коли в тісто кладуть дріжджі. І це маленькі дріжджі, але все тісто вони заквашують, і все тісто піднімається. Так і Ісус Христос, і зміни, які відбуваються через Ісуса Христа, вони здаються, нібито вони незначні, і нібито їх не можна так, знаєте, щодня побачити як такі величезні кроки зростання. Але ці, це зростання, це відновлення, яке приходить в наше життя через Ісуса Христа, воно має е, змінити усе наше життя, усі наші думки, усі наші емоції, усю нашу волю, усі наші уявлення, усі наші плани, усі наші бажання, щоб все те, що ми маємо всередині себе і що потім втілюємо в зовнішнє середовище, щоб все це було від самого Господа, щоб все те, що є в нашому серці, було Царством Божим, щоб Ісус Христос панував в нашому серці, щоб те життя, яке в Ісусі Христі, воно б втілювалося б в життя кожного з нас. Тож будемо з вами розуміти свої е, щоденні е, переживання як процес оновлення, яким керує Ісус Христос. І будь-які обставини в нашому житті, вони не просто випадкові, вони допущені Господом. Ми проходимо через них під керівництвом Ісуса Христа Саме для того, щоб в цих обставинах побачити себе, побачити Ісуса Христа, читаючи Слово Боже, та змінюватися в образ Ісуса Христа. Тому що ми з вами покликані бути в Царстві Божому, тому що ми з вами покликані мати Царство Боже всередині себе. Ми покликані з вами бути людьми, в серці яких живе життя Ісуса Христа. Бо ми люди, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, є тілом Ісуса Христа, і Царство Боже належить нам через Ісуса Христа. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Слово Боже разом для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, Його волю та Його дії в житті кожного з нас. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, тому що все це сприяє тому, щоб ці відео розповсюджувалися, щоб їх бачило якомога більше кількість людей, щоб вони читали Слово Боже, щоб вони розуміли Слово Боже, щоб вони разом з нами пізнавали Ісуса Христа і щоб їх життя також оновлювалося через пізнання Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.